Мої вітання, шановне товариство. Розпочалися весняно-польові роботи. І як ви бачите, друзі, я виїхав своїм шасіком вносити рідку органіку під посів ярого ячменю. Тут в мене була пшениця, на зиму виорав, а тепер буду вносити рідку органіку. Зверху, перед тим як їхати, треба відкрутити кришку, тому що вже було мені неодноразово, забув відкрутити кришку і сплюскується єврокуб, розрідження виходить. Тому що тут краник більший ззаду, тече гноївка добре. Внизу отвори в мене на чотирнадцять, шириною десять сантиметрів між отворами. І так будемо вносити. Ну що ж, друзі, хто слідкує за моїм каналом, то неодноразово бачили, як я закачував органіку, як я вносив. Ну, а сьогодні буде таке коротеньке відео, тому що зараз вилию тут цю органіку і буду чіпляти культиватор. Треба готувати площу під посів. Ну що ж, друзі, приємного перегляду. Відкриваю краник і погнав. Так, друзі, вилив я один єврокуб, їду другий раз, але то я вже відео не буду знімати, щоб не відволікати багато часу. Чіпляти культиватора треба і ту площу закультивірувати. І при нагоді зніму відео, як я буду сіяти ячмінь. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, гарних вам врожаїв.